Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, кілька днів тому, як сказали самі росіяни, була суператака дронів на Таганрог?
Минувшей ночи суперналет беспилотников, 47 штук.
Є деякі цікаві оновлення щодо цієї атаки. По-перше, брали участь у ній дуже різні дрони дальнього радіусу дії, але у тому числі також і ті дрони, на які видавали свої кошти, коли ми із Сергієм Притулою та Лачином збирали на них. Ціллю для атаки був авіаційний завод. Саме туди росіяни напередодні припхали пошкоджений раніше у Білорусі літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ми із вами чекали на перші результати тієї атаки, а я нагадаю, поки що росіяни казали, що вони усе збили.
И то есть наше ПВО, судя по тому, что Таганрог атаковала 41 штука, и все они вроде бы как обезврежены, ни один не достиг своей цели, вроде бы как.
Начебто як, і це ключова фраза, тому що збили вони далеко не усе. З'явилися супутникові знімки, на яких видно пошкодження ангарів авіаційного заводу у Таганрозі після атаки дронів. З огляду на те, що дах там є тільки номінально, є дуже висока ймовірність, що А-50 міг зазнати пошкоджень. Чекаємо на точнішу інформацію. На цьому, звісно, атаки дронів на територію так званої Росії не припинилися. Учора поблизу Пітера іще щось літало.
Сбили? Да. У меня руки трясутся.
Можливо, це просто дивовижний збіг, але якось так сталося, що практично у цей самий час одна із будівель неподалік аеропорту запалала. Офіційних коментарів щодо причин пожежі поки що немає. Російські слідчі усе ще розбираються.
Инициирована проверка по факту пожара, произошедшего на Волхонском шоссе вблизи поселка Новогорелово. Результаты проверки поставлены прокуратурой округа.
Атаки українських дронів стали величезною проблемою для так званої Росії. Я зараз кажу не тільки про ті дрони, які літають до Пітера чи до Таганрога, а й про морські. Росіяни усе ще не знають, що із цим робити.
Надо что-то делать. Как говорил <laughs> наш бессмертный Владимир Николаевич, тут надо что-то делать.
Делать.
І перші дії вже є. Учора стало відомо, що було відправлено у відставку командувача військово-морським флотом так званої Росії.
Одного адмирала заменили на другой, и в основном это связано с тем, с провалом и с большими проблемами в Черном море.
Я дуже сумніваюся, що це хоч якось допоможе росіянам, але нехай хоча б спробують. А ви, друзі, візьміть і підпишіться просто зараз на мій канал, якщо іще чомусь не підписані. Натисніть лайк до цього відео, Та залиште під ним будь-який коментар. Варто сказати, що це далеко не єдина гучна відставка у російському флоті протягом останнього часу. Кадрові зміни зачепили також і Чорноморську флотилію так званої Російської Федерації. Донедавна нею командував Віктор Соколов. Він навіть пережив атаку на штаб Чорноморської флотилії.
Но ни одна ракета не достигла цели, все были сбиты, но все равно понимаете, что повторение таких атак будет. И
Призначили його на посаду командувача Чорноморською флотилією так званої Росії у серпні 2022 року. Він сподівався, що впорається зі своїми завданнями і для того, аби рятувати російські кораблі, цілував ікони. Ані йому, ані Чорноморській флотилії так званої Росії це не допомогло, бо ви чудово знаєте, що було далі. Оскільки перебування Віктора Соколова на посаді командуючого Чорноморською флотилією так званої Росії не дало жодних позитивних результатів, його нещодавно відсторонили. Це підтвердив його брат.
Ну, вроде как отстранили. Он мне сам звонит, когда ему надо. Я ему не могу звонить. Он то вне зоны доступа, понятно там.
Іначе як після того усе мало стати набагато краще для Чорноморської флотилії, тим паче, що росіяни вже навчилися ефективно знищувати морські дрони.
С надводными дронами наши моряки справляться научились.
Але ні, одразу після того була іще одна гучна відставка. Цього разу із посади зняли вже командуючого усім флотом так званої Російської Федерації Ніколая Євменова, у якого все було під контролем.
За итоговый период, за прошедший год, военно-морской флот выполнил все поставленные перед ним задачи.
Про даного персонажа ми знаємо не так багато, окрім того, що він засинав під час промов Владіміра Путіна.
Знаю, что необходимые меры принимаются, но все-таки нужно обратить на это внимание.
І ще Євменов відзначився у історії з крейсером «Москва». Пам'ятаєте, коли у квітні 2022 року крейсер «Москва» було знищено, саме Євменов тоді зустрічав наче як моряків саме із цього корита. Тепер Євменов більше нічим не командує. Замість нього, виконуючим обов'язки командувача військово-морського флоту так званої Російської Федерації, призначено Олександра Моїсеєва. Раніше він командував Північним флотом так званої Російської Федерації, але зміна одного командувача на іншого ніяк не допоможе так званій Росії у питанні із флотом.
Киев накопил достаточное количество средств поражения, чтобы иметь Возможность наносить удары не просто каждый день, а по несколько раз в день.
Каждый день по несколько раз.
Росіяни продовжують шукати способи, як же протидіяти атакам українських морських дронів. Лунають різні пропозиції. Про частину із них я вже розповідав у одному із попередніх випусків, але є свіжа ідея узяти і заховати усі кораблі Чорноморської флотилії за Кримський міст, який тимчасово існує.
А вот если организовать базирование за мостом кораблей Черноморского флота,
Вот и все. А пусть хрен с ним, с мостом разрушают, да? Ну нет, вы хотите за мост спрятать корабли?
заграждение есть.
Весь флот за мост спрячем, Миша. Весь, весь сгоним туда прям.
А давайте его на Каспий отведем.
Да.
Та росіяни вже почали ховати залишки своєї чорноморської флотилії. Вже практично тиждень на Чорному морі немає жодного військового корабля так званої Російської Федерації. А ще партизанський рух АТЕШ зафіксував, як росіяни почали вивозити корабельні двигуни із тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, росіяни хочуть майже повністю очистити тимчасово окупований Крим від присутності там своєї флотилії, але усе одно проблема то нікуди не зникне.
Почему же наш великий российский флот не может отбиться от этих дронов?
Для остаточного розв'язання проблеми із морськими дронами у росіян з'явилася іще одна не дуже свіжа ідея – збивати супутники Starlink.
Или космос надо закрывать?
Надо охотиться на спутники Илона Маска и их сбивать.
Але оскільки, як показувала практика, російські корита ми можемо діставати навіть коли вони не на морі, а перебувають у портах, я думаю, доля Чорноморської флотилії вже вирішена. Та й самі росіяни вже практично змирилися із тим, що її у них більше не буде. Кажуть, що флот насправді не такий вже й потрібний.
Так как, в принципе, сегодня даже Черноморский флот не несет никакой военной роли по той простой причине, что у нас идет наземное сражение. Сегодня флот как таковой никому не нужен.
Ну, раз вони оце самі сказали, і Чорноморська флотилія їм не потрібна, значить, рано чи пізно її не буде. Може, росіянам за цією ж логікою варто відмовитись і від своїх сухопутних військ, тому що вони також доволі серйозно страждають від українських дронів, дронів FPV.
Проблема для нашей ПВО, то, на что она не была заточена, и то тех технологий, которых у нас не было, представляют как раз маленькие дроны. Да? Вот эти FPV-шки, которые жгут технику.
У цій галузі у нас є деякі непогані новини, ми про них пізніше обов'язково повідомимо, але поки що висновки для росіян отакі.
Разбирались с беспилотием. Достаточно все так не вполне радужно, мне кажется.
У негативну сторону поступово змінюється ситуація для росіян і вночі, бо саме вночі, якщо ви не знали, у них найактивніше працює логістика, а правильніше буде скоро казати працювала.
Тут всегда движение, тут всегда движуха.
И все ездят без света. Вот он, батон, едет без света.
Причиною для того стали українські дрони камікадзе, які винищують російську техніку і руйнують російську логістику вдень, але почали працювати активно також і щоночі. На цьому відео ви можете бачити нову трасу смерті у росіян, тільки ця траса смерті тепер нічна. І принагідно я хочу подякувати усім, хто допомагає силам оборони України, усім, хто донатив, зокрема на наш із Лачином збір на тепловізійні дрони. Вони й створюють росіянам ось отакі траси смерті. Взагалі, із огляду на те, що проти нас воює серйозний супротивник, який значно переважає нас ресурсами, ми не можемо вести проти нього симетричну війну. Ми маємо шукати постійно асиметричні рішення. І ось отакі різні дрони – це і є ті самі асиметричні рішення. Ну і ще це найкраща інвестиція у майбутнє.
Дивіться, в мене може бути в особистому житті все погано, на роботі все погано. Але я прийшла додому, закинула на сили оборони і все. Ну, русарез – це інвестиція в майбутнє.
І завдяки вашим чудовим інвестиціям ми продовжуємо забезпечувати Сили оборони України. Один із підрозділів отримав певну кількість довгих дронів, і ще два підрозділи загалом отримали 145 FPV.
Хочемо подякувати Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненка за 100 наданих дронів. Ваші дрони наближають нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! 36-та окрема бригада морської піхоти, підрозділ «Рубипак Сови» дякує спільноті Стерненка за надані ударні дрони. Дякуємо, що допомагаєте нам разом нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Інвестуйте у нашу територіальну цілісність, інвестуйте у нашу національну безпеку, інвестуйте у знищення російських окупантів і допомагайте силам оборони України.